Начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх доручив створити у громадах перспективні плани щодо подальшого відновлення та облаштування захисних споруд. Як наголосив очільник Сумщини, упродовж двох останніх місяців в області вдалося додатково облаштувати 270 укриттів. На Конотопщині Новослобідська та Попівська громади забезпечили 100% своїх мешканців укриттями. Проте в Сумському та Шосткинському районі цей показник менший, ніж у решті. Щоб дана динаміка з нарощення кількості і ємності споруд цивільного захисту не спадала, і щоб забезпечити 100% укриття жителів області, необхідно мати чіткий план на перспективу. Для цього слід проаналізувати поточну ситуацію і визначити подальші кроки, за рахунок яких об'єктів і в які терміни громади можуть збільшити потужності захисного фонду. Чи це буде нове будівництво, чи відновлення, чи реконструкція. Питання безпеки та завдання президента України Володимира Зеленського з порядку денного та контролю не знімаємо, поставив завдання Володимир Артюх, повідомили у Сумській обласній військовій адміністрації.